Старенький Мерседес – це на добро чи на зло? Давайте розберемося разом. Зустрічайте M L в сто шістдесят четвертому кузові дві тисячі одинадцятого, до речі, останнього року випуску на трьохлітровому дизельному двигуну. Традиційно розпочинаємо з кузовів. Кузов неозброєним оком видно, що старенький, але автомобіль дійсно міцний. Він не дуже ржавіє, м, дуже рідко коли можуть з'явитися якісь сколи, коли краска відпадає, пожовтіння, а тим більше якісь дирки і т-, і так далі і тому подібне. На цьому автомобілі ви точно не зустрінете, але це на останніх роках випуску. Звичайно, що дві тисячі п'ятий, шостий, сьомий рік треба дивитися уважно, бо там можуть бути нюанси. Тому кузов практичний, кузов не ржавіючий, кузов не дуже актуальний у дві тисячі двадцять третьому році, але, як говориться, що маємо, те маємо. Максимально, що зовні вас може підвести, це помутнівші передні фари. Але то не біда, їх можна полірнути, привести до ладу і все в цьому плані буде окей. Що стосується цін, зразу скажу, що в Україні такі автомобілі стартують приблизно перші роки випуску дві тисячі п'ятий, шостий від восьми тисяч доларів і останній, е, рік випуску десятий, одинадцятий від, е, приблизно п'ятнадцяти тисяч доларів. Тому ціни, ви розумієте, дуже величезний діапазон. Але я рекомендую в будь-якому випадку шкрябать, збирати гроші і купити свіжіший автомобіль, ніж, е, старенький. Тим більше, що в старенькому автомобілі не тільки, е, зовнішність, е, не дуже така, скажімо, яскрава, бо вона до рестайлу, але ще й є технічні моменти, які також до рестайлу не дуже надійні. І зараз ми з цим будемо розбиратися. Ну, в першу чергу, що страждає? Страждають різного роду електронні блоки у цього автомобіля. Блоки позаду, які знаходяться в багажному відсікі. Блок страдає, який під сидінням. Взагалі-то страдають блоки туди, куди пробирається волога. Якщо в якомусь блоці цього автомобіля з'явиться волога, знайте, проблем вам не обійти. Тому дивіться уважно, щоб в цьому автомобілі працювало все. Перед покупкою обов'язково перевірте всі електронні електроприлади, які є в цьому автомобілі, всі функції, щоб все працювало. Бо що тут може таке бути, крім того, що я сказав, що по блокам можуть бути нюанси, може своїм життям жити щиток приборів, він може вмикатися, вимикатися самостійно. Можуть бути проблеми з моторчиком клімат-контроля. Якщо він загудить, зашелестить, зламається, то це, ну, звичайно, клімат-контроль замінити в цьому автомобілі. Це також не ду-, не дуже дешева і проста справа. Тому будьте уважні перед покупкою, перевірте, щоб все працювало. Також бувають проблеми з електроприводом кришки багажника, так називаємо ляди. Ну, які проблеми? Ось ця кнопка, яка знаходиться тут, де підсвітка, вона западає, і ви відчиняєте кришку багажника, а з-, з-, закрити її буде складно, тому потрібно її назад звідти виколупувати, ту кнопку, яка западає, щоб закрити електропривід багажного відсіка. Тому на це також треба звернути увагу. І не знаю, як це лічить, можливо, просто можна попшикати якоюсь ведешкою і все буде працювати. А можливо, це вже і, скажімо так, ви попали на якийсь дорогостоящий ремонт. Тому на це треба звернути увагу. Що стосується салону, він так само, ну це ж Мерседес, друзі, він не старіє. Максимум, що може бути, це особливо на перших роках випуску, тріскаються оці от дерев'яні вставки. Навіть в нас на останньому році є дві таких маленьких полосочки, але вони ще такі терпимі, їх не дуже помітно. А на перших роках це все може дуже швидко облізти. І, звичайно, оце ці такі хромовані накладочки на кермо також з часом облазять, особливо на перших роках випуску. В усьому іншому салон дійсно дуже міцний, не старіючий, і знайти автомобіль зі скрученим пробігом у вас не, ну, це, скажімо так, не буде дуже складно. Чому? Тому що цей автомобіль, який проїхав, а наш автомобіль проїхав двісті одинадцять тисяч, а дивіться тепер, в якому він стані. Реально немає ніяких питань по ньому. Навіть сидіння, таке враження, що воно нове. Я маю на увазі водійське. Тому якщо ви будете купувати такий автомобіль, будьте обережні, будьте уважні, тому що дуже легко можна попастися на те, що салон в ідеальному стані, а пробіг, наприклад, може бути в цього автомобіля без всяких питань триста тисяч. І ви цього реально не зможете помітити. Тепер переходимо до моторів. Дивіться, на чому я хотів би зупинитися. На двох двигунах. Це трьохлітровий дизельний, такий як у нас сьогодні. І, ну, звичайно ж, всім відомий М двісті сімдесят два три і п'ять літровий бензиновий двигун.
Все інше, друзі, ми взагалі відкидаємо. Залишаємо тільки вибір між цими двома двигунами. Так ось, ну, що я хочу сказати по М двісті сімдесят два. Так, це ненадійний двигун. Стоять гідрокомпенсатори, алюмінієвий блок. Потім цей двигун приблизно ходить сто-сто п'ятдесят тисяч, я маю на увазі М двісті сімдесят два на цьому кузові. Дійсно, цей мотор надійністю не, не, не відмітився. Система зміни фаз газорозподілення не дуже надійна. Також е, балансірний вал, який стоїть тут в розвалі блока, ну не тут, а на М двісті сімдесят другому моторі. І шестерня е, в цьому валу, вона дуже частенько ламається. І щоб цей, е, щоб цю шестерню змінити, то, звичайно, потрібно розібрати весь двигун. А ви розумієте, що якщо цей вал знаходиться в розвалі блоку, то е, розібрати цей двигун буде не такою простою справою. І, звичайно, це ж буде не дуже дешево. Тому, ну, я рахую, що е, дійсно М двісті сімдесят два мотор – це не дуже надійний мотор. Мотор, який жре і масло, мотор, який жре і паливо приблизно, ну, мінімально, скажімо так, не приблизно, а п'ятнадцять літрів в місті. Тому я би, наприклад, сто відсотків відмовлявся від двигуна М двісті сімдесят два, тому що там і, до речі, цепок також не дуже надійний. Також, друзі, з часом може забитися маслонасос на бензиновому двигуні, і це також може призвести до виходу із ладу цього двигуна. Тому, ну, до покупки я точно не рекомендую три з половиною літровий М двісті сімдесят два мотор. Не путайте, будь ласка, його, не плутайте його з М двісті сімдесят шість, який пішов на сто шістдесят шостому кузові. Так, там вже три і п'ять бензиновий двигун, виправили всі німці, всі виправили помилки, і той двигун вже набагато краще. Якщо ви вже надумали купувати три і п'ять літровий бензиновий двигун, двигун, я розумію вас, бо він буде на вторинному ринку дійсно дешевше, то тоді, будь ласка, дивіться, щоб власник його обслуговував, і якщо вже берете за той двигун, то самі заливайте туди дуже якісне паливо, замінюйте оливу кожні сім тисяч кілометрів, і, можливо, він на якихось п'ятдесят тисяч кілометрів прослужить у вас більше. Тепер переходимо до двигуна три літра на турбіні, V-образна шістка, дизельний двигун. Ось це дійсно гордість Мерседесу. Буду його хвалити, хоч і коротко, але все ж таки похвалю. На трьохлітровому моторі, як правило, удаляють сажу, глушать Е Г Р, дивляться за станом турбіни, щоб вона не сапливила, щоб вона ніде не підтікала. Значить, що ще? Змінюють раз у двісті тисяч. Раз у двісті тисяч. Г Р М і Чесно кажучи, більше навіть не знаю, що, ну, так, так, звичайно, потрібно дивитися за форсунками, заливати також нормальний дизель, змінювати оливу і все. Більше тут нічого не потрібно робити. Взагалі раз в двісті тисяч дивитися за цим мотором, ну, це вже не так то і складно. Тому, звичайно, при тому, що е, їсть він палива приблизно в місті десять літрів, по трасі сім літрів. Тому, звичайно, я залишаю свій вибір за трьохлітровим дизельним двигуном. І, до речі, перейдемо зразу до коробок передач. Коробки ставилися, якщо ми говоримо про автоматичну коробку, вона була одна, це сім G-Tronic, всім знайома коробка. Після дві тисячі восьмого року, після рестайлінгу, почали ставити сім G-Tronic Plus. І оця приставочка Plus, якщо для вас вона не має великого значення, то я вам хочу сказати, що для інженерів, для розробників цієї коробки вона має дуже велике значення. Чому? Тому що сім G-Tronic – це коробка дійсно ненадійна. Там були проблеми з фрикціонами, там були проблеми з соленоїдами, там були проблеми по електроніці, мехатроніки. Все це призводило до того, що коробка не вих-, не виходила навіть сто-сто п'ятдесят тисяч кілометрів до рестайлінгу. Після рестайлінгу німці зробили висновки, все це виправили діло і почали ставити коробку сім G-Tronic Plus, яка ходить без всяких питань. Єдине, єдина умова, щоб вона ходила без всяких питань, це раз в тридцять-сорок тисяч замінювати оливу в автоматичній коробці передач і все, друзі. Коробка двісті-двісті п'ятдесят тисяч виходить взагалі без всяких проблем. Тому чому я рекомендую купувати після рестайлінгу? Тому що після рестайлінгу коробка надійніша і набагато краще. А тепер, що стосується підвіски. Підвіска дійсно мені сподобалася, вона дуже збалансована, вона дуже гарно поводить себе на, на цій підвісці автомобіль дуже гарно себе поводить як на бездоріжжі, так і на е, трасі. Тому по підвісці в мене найменше питань, але я рекомендував би все ж таки відмовитися від е, пневми, бо це буде, ну, дуже затратно в обслуговуванні, не дай Бог щось там зламається, то вам буде неперелюбки, як кажуть. Беріть саму просту підвіску, вона надійна, сто тисяч зробили, сто тисяч відкатали, без всяких питань. Потім, звичайно, після ста тисяч почнуться проблеми. Шарові, до речі, шарова міняється окремо від рычага, потім амортизатори, салімблоки, ну, ну багато чого, ступічні підшипники, накінечники і так далі і тому подібне. Це все прийдеться змінювати після ста тисяч кілометрів. Але до ста тисяч питань по підвісці у вас точно виникати не повинно. Шини також потрібно буде змінити після ста тисяч кілометрів. Особливо задні. Один віток там обов'язково у вас зламається. А роздатка без всяких проблем при своєчасній заміні мастила буде ходити довго і, як кажуть, нудно. Отже, друзі, які ми можемо зробити висновки з даного огляду даного автомобіля? Дивіться, старенький німець, старенький ем ел, сто шістдесят четвертий кузов. Це покупка з ризиком. Однозначно, і ви повинні це розуміти. Не буде такого, що як старого якогось Прадо ви купили і можете його юзати, не заглядати туди. З цією тачкою так не вийде. Тачка дійсно потребує певної уваги, і тим більше уваги перед покупкою. Тому мій висновок: Mercedes M L сто шістдесят чотири – це однозначно ризик. Але якщо вам ця зірочка на капоті, на, на решітці радіатора подобається, то розглядайте такий автомобіль, але тільки декілька умов. Перше, автомобіль після рестайлінгу. Друге, автомобіль у власника, об-, щоб він був в нормальному обслуговуванні. Третє, автомобіль, ну, звичайно, сім джі Tronic плюс коробка. І, звичайно, тільки, категорично, тільки трьохлітровий дизельний двигун із пробігом не більше двохсот тисяч кілометрів. Якщо ви прислухаєтесь до мене і виконаєте те, про що я вам зараз сказав, то у вас точно буде все ок. Тому, друзі, робіть висновки самі. Дякую за увагу і до зустрічі. Пока. А може, ну його того Мерседеса?